Сьогодні 21 березня. Час розказати про 25 школу. Це приймальня. Закажіть, закажіть. Загоден, заходять, зготім читань. Тут можна подати документи до першого класу. Але за умови, якщо ви здійснили електронну реєстрацію, Добрий день! Добрий день! А, а скільки буде першокласників? В цьому році ми плануємо набрати 5 перших класів. А це 120 першокласників. І зараз я ознайомлю вас з класними керівниками. Пані тетяни. Вітаю! З нетерпінням чекаю на своїх першокласників. Я вас познайомила з вчителькою, яка набирає в цьому році перший клас. І це пані Олена. А Майбутні першокласники я чекаю на вас. У четвертий г-клас і цей клас працював за нетиповою програмою Інтелект України. В цьому році я набираю перший клас за програмою Інтелект України. Любі першокласники! Буду рада бачити вас у своєму класі. А це пані Аліна. І вона набирає в цьому році теж перший клас. Будемо знайомитись. Так. так. Люди першокласники. Приходьте, буде цікаво. Oh, Oi, amico, amido, fa di fa di tempo, veni a vedere. i don't need no water oh.